Рита – дворічна німецька вівчарка. Кінолог Микола Нестеренко каже, що собака легко і швидко піддається дресируванню.
Це німецька вівчарка зонарного окрасу по кличці Ріта, передана нам з Голландії як гуманітарна допомога. Дуже хороша, активна, дуже легко піддається дресируванню. Приємно працювати з такою собакою. Навчати добре з восьми місяців до двох років. Якщо порівнювати з іншими собаками, то вони більш активні. Вони більш хочуть дістати, от бачите, <laughs> свій м'ячик. Скоріше навчаються, скажімо так. Дуже активний пошук у них, дуже виражений, вони хочуть це. І вони можуть працювати достатньо, достатньо довго, щоб знайти от цей м'ячик.
Світлана Коломієць, начальниця відділу організації кінологічної діяльності, розповіла, що Національній поліції України за дві тисячі двадцять третій рік благодійний фонд передав сто дорослих собак.
Це собаки-мікси. Мікси відібрані європейськими країнами, європейськими розплідниками за свої найкращі якості з пошуку саме. І всі поліцейські країн, поліцейські різних країн, вони дотримуються саме цього принципу. Їм е, неважлива така е, зовнішня красота цієї собаки, вони саме звертають увагу на якість роботи цієї собаки. Вони їх називають гріндог, зелені собаки. Це собаки з базовою освітою, ну, елементарною освітою. Але для того, щоб нам допустити до роботи, вони мають пройти підготовку в нашій школі і після цього вже тільки будуть допущені до е, самостійної роботи. Для нас це е, актуально, оскільки в нас дуже великі території, які нам треба розміновувати, нам треба, щоб собака була витривала, вона довго могла працювати, не звертала уваги на вибухи, на те, що, що працює якась там техніка, ну, для розмінування, наприклад. І нам е, це наразі є одним з пріоритетів.
Світлана Коломієць каже, усі собаки отримають спеціалізацію і разом з кінологами будуть залучені для роботи з вибухотехнічними службами під час розмінування територій. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.